Здійснюють марш, долають засідки та переправу, роблять окопи і проходять контрольне тактичне заняття. Так бійці, які планують стати до лав ДШВ, проходять триденний польовий вихід.
Це в них вже фінальний етап. Вони його проходять, потім ми вже їх випускаємо, і вони вже їдуть по своїх бойових бригадах. Зараз ми робимо акцент на тактичній підготовці і на вогневій підготовці. У нас маленький проміжок часу, в них тільки місяць є навчання, і ми більше робимо на цьому акцент.
24-річний Максим добровільно вирішив стати на захист України, тому звернувся до Житомирського рекрутингового центру.
Треба захищати батьківщину. І рано чи пізно кожному, мені здається, доведеться це зробити. І краще піти одразу в рекрутинговий центр, обрати свій фах, туди, куди ти хочеш потрапити, ніж тебе просто візьмуть, заберуть на вулиці, і ти потрапиш куди потрапиш. Як хотів піти в ДШВ, так, собственно, сюди і потрапив. Все добре, зі мною провели спілкування, дали направлення.
Рекрут Костянтин на початку повномасштабного вторгнення займався волонтерством. Зараз зрозумів, що прийшов час стати військовим. Чоловік проходить загальну військову підготовку, щоб в подальшому обороняти державу у складі десантно-штурмових військ.
Це гарна підготовка, це елітні війська. Мені здається, що десант – це саме таке, яке підготовлює тебе прямо до всього, чого можна підготовити.
Бійці зізнаються, спочатку було важко звикнути до постійних фізичних навантажень.
Дуже важко, особливо коли я останні там 2 роки не займався зовсім спортом, займався. Перші 2 тижні було так достатньо важко, потім трошки вклинюєшся, додається навантаження, і ти потроху, потроху, потроху якби ці навантаження витримуєш. Поки всі один до одного там звикнуть, потім вже дуже круто. Всі дружні, всі з однієї миски, з однієї чашки п'ємо, все добре.
Навчають майбутніх захисників інструктори, які вже мають бойовий досвід і можуть дати важливі поради.
Впливає бойовий досвід, тому що ти розумієш, як би в тій чи іншій ситуації було б насправді. Не так, як відпрацьовували колись там до повномасштабки чи ще раніше, а от як воно відбувається насправді в бою.
Інструктори розповідають, рекрути справді вмотивовані, з ними легко працювати. Хоча Житомирський центр рекрутингу працює менше місяця, його відвідали вже чимало охочих.
Має 295 звернень людей щодо роз'яснень, уточнень тощо. Та видано вже 88 відношень. Тобто 88 людей вже пішло в армію.
А звернутися до центру, щоб отримати усі роз'яснення, можна за номером телефону 050 023 91 99.